Привіт, це Ерік, і ви все правильно зрозуміли. Сьогодні ми поговоримо про Mate Academy. Що ми знаємо про Mate Academy? Я насправді нічого не знаю, але мені написала підписниця і запитала, що ось, як ти думаєш, чи варто йти на такі курси, де за їх умовами можна не платити за навчання, провчитися якийсь період і платити потім певний відсоток зарплатні. Про це ми теж поговоримо. В них є два типи навчання, як ви можете подивитися на сайті. Ну, давайте все ж таки про сам сайт. Виглядає все чудово, мені все подобається, візуально дуже класно, все класно. Щодо моментів працевлаштованих випускників 3000 та студентів працевлаштовано аж 90%. Це неправда. Скоріш за все, ця цифра вигадана. Чому? Тому що підтвердження цьому ніде більше немає, а я не звик довіряти просто цифрам на сайтах. Тепер момент щодо середньої зарплатні в перші 2 роки роботи в IT 2700 тисяч доларів. Це лише в якихось вузьконаправлених спеціальностях, які, скоріш за все, вони не вчать. Наша сьогодні тема піде про UI ux дизайн, звичайно. Щодо цих пунктів я теж не дуже згоден, але нехай, нехай, це ж так важливо. Роман, добрий день, засновник Mate. Тобто можете вивчити цей сайт, а ми же підемо далі. UI ux дизайн, курс Mate Academy. Мені подобається ось ця плашечка «Гарантія працевлаштування». Раджу вам її запам'ятати, адже вони пропонують відразу вам гарантію працевлаштування. Залишилось місць в наступній групі, да, ця цифра ніколи не змінюється. Тут дуже така цікава вся інформація, зроблений дизайн дуже гарно, мені подобається. Ідеально підходить для новачків. Ух, як дуже важлива інформація, звичайно, бариста, прибиральник, кур'єр, ось цей хлопець прибиральник. Ось, я впевнений, він був прибиральником. <laughs> Ну, добре, UI симпатичний. Тут, по суті, що нам важливо, вони знову продовжують гарантувати працевлаштування після курсу, і ми про це теж поговоримо, і вони навіть пропонують такий пункт: ми настільки впевнені в своєму продукті, що інвестуємо в тебе власні кошти та нічого не отримаємо, якщо ти не знайдеш роботу. Що мені тут ще здається цікавим? Мені здається, що ось таке порівняння, початок кар'єри через рік і після випускники Mate, які особливі, це занадто з їх сторони нарцисично і самовпевнено. Я б не став би так <laughs> казати великі такі. Тобто не вірте в це. Ну, я серйозно кажу, ну це ж маразм. Тобто, якщо я не пройшов Mate Academy, мені будуть на 400 баксів платити менше.
Дивно. Дуже багато тут моментів, які просто можна розмусолювати довгий час. Мислимо критично, це все ж таки огляд цих курсів. В них є і гарна сторона, як мінімум, гарна сторона те, що вони навчають. Дійсно, вони вчать, дійсно є позитивні відгуки, про які ми потім детальніше поговоримо, тому що я відфільтрував більше 20 відгуків, переглянув і помітив певну закономірність, а потім знайшов виправдання цієї закономірності. Це все сьогодні буде відео. Тут дуже багато всього рекламного, всього такого. І ось самі умови. Давайте за ціну повернемось. Форма навчання. Є два варіанти. Повний день, я не знаю, як це називається, але ось графік навчання, як на роботу. Ходиш з 9 до 6, в будні ти працюєш 4 місяці. Де тут 4 місяці? 4 місяці, да, не платиш нічого впродовж 4 місяців навчання, після того, як ти закінчиш навчання, працевлаштовуйся. І платиш аж 3 роки по 12%. Я відразу моїй підписниці, яка мене запитала про цей момент, я відразу сказав, що це рабство, тому що навіть тоді, не вивчаючи цей сайт, не вивчаючи всі моменти, я просто підрахував в голові, що це трошки дуже занадто конські відсотки та моменти. Зараз я поясню чому і навіть наведу приклад, як би я вчинив в цьому плані. Але якщо у вас все ж таки безвихідь і ви думаєте, що це умови після цього відео вам підходять, ви можете йти на ці курси. Я не кажу, що це жахливі курси. Вони вчать. Чудово вчать. Просто договори складені дуже умно. Тобто ви безкоштовно навчаєтесь кожен день 4 місяці або скільки там до працевлаштування, вам допомагають працевлаштуватися, скоріш за все, там роблять вам CV, допомагають в пошуку, змушують вас знаходити, дають пінок під зад, і це дуже класно. Насправді цього не вистачає більшості початківцям, допомога, щоб їх за ручку провели. І є з гнучким графіком, це фіксована ціна, гнучкий графік, і навчайтеся одразу після оплати. Тобто ви відплатили і, як сказати, в кріпацтві заплатили, викупили себе з кріпацтва і вже можете жити вільною людиною. <laughs> Чому ж я так багато кажу про це? По-перше, тому що я почав думати за те, що буде після завершення безкоштовного навчання. Я не бачу тут гнучкого графіку, тому що немає ціни. Тобто на сайті я не помітив, де є ціна за гнучкий графік, за навчання оплатне. Скоріш за все, це сума досить таки велика. Чому? Тому що я почав калькулювати 3 роки 36 платежів по 12% і зайшов на наш улюблений DOU, де просто вбив такий момент, що UI ux дизайнер, це остання ось зараз на 60 анкетах інформація, один рік, 2 роки досвіду, ну нехай, протягом 2 років ти працюєш там, і медіана ціни мені вибила в $1000. Рахувати дуже легко, тому я вирішив, що добре, нехай вас беруть, ось ви пройшли 4 місяці навчання, нехай.
І вас беруть на роботу на $1000 в місяць. Без підвищення протягом 2 років. Просто ось заморожена фактично 2 роки, 3 роки, вибачаюсь, 3 роки, ціна $1000. Ви мусите платити щомісячно 36 місяців 12%. $1000 в місяць ви отримуєте, $120 ви платите Mate Academy за те, що вони вас 4 місяці повчили, знайшли вам роботу. За 3 роки це вийде $4320. Це без підвищень, без додаткових отримань, скоріш за все, премій і чогось ще. Насправді в IT-компаніях кожні півроку переглядають, в адекватних IT-компаніях переглядають зарплатню і підвищують її, плюс дають премії щорічні, там відпустки, якісь ще моменти. І це все теж може враховуватися тут. Чому? Тому що я почитав договір, і там це враховується. І, по суті, $4320 за 4 місяці навчання ви платите. І це виходить по $1000 за місяць. Я не буду називати приклади, але, як на мене, чи не простіше взяти в розсрочку якийсь курс, наприклад, на 3, 4, 6 місяців і проплатити його в розсрочку за рік, і вийти з цієї кабали, де ви мусите платити такі шалені кошти. Ви можете сказати: Еріку, ну, типу, там допоможуть знайти роботу, там, типу, допоможуть, гарантували працевлаштування ось тут, гарантували ось тут працевлаштування, гарантія є, тобто для нас це все зроблять і ми будемо працювати, нам не складно 3 роки поплатити. Я переходжу просто в їх умови користування, правила користувача, які актуальні, набули чинності, і шукаю такий пункт, який називається відмова від відповідальності. Ми не гарантуємо вашого обов'язкового працевлаштування або укладання будь-яких контрактів на надання IT-послуг після отримання наших послуг. Ви погоджуєтеся, що через характер наших послуг ваше працевлаштування або укладання контрактів, а також умов, за які ви будете працювати, повністю залежить від вас. Ви звільняєте нас від будь-яких претензій з вашого боку в разі вашої невдачі та чи незадоволеності працевлаштуванням чи контрактом у сфері IT. І також ми не гарантуємо вашу задоволеність працевлаштуванням чи укладеним контрактом в сфері IT, і можете все це прочитати. Тобто, фактично вам наврали вже відразу. І це було тільки в умові, у правилах користувача. До речі, забув сказати, треба ж підписатись на мій канал, поставити лайк, написати в коментарях, як ти про це думаєш. То мені стало цікаво, а що ж там в нас з відгуками? Я почав дивитися тут відгуки, зрозумів, що 90% красиво намалювали, але це неправда. Тут побачив такі відгуки відео, що всім чудово подобається. Я не довіряю відгукам на сайті, тому що в будь-якому разі всі ті, хто роблять Такі відгуки по любасу будуть на сайті демонструвати найкращі свої відгуки і приховувати найгірші. Я тут побачив показати всі відгуки, подивився. Дійсно, типу, на DOU є відгуки, що все чудово, все прекрасно. І тут дійсно дуже-дуже багато гарних, гарних відгуків. Є якісь проскакують, де людина пише, що все треба самостійно зробити. Дуже багато відгуків позитивних. Я почав шукати відгуки саме ось тут, але потім я почав шукати відгуки на ось тут, в DOU, саме в роботі, в компанії. І тут дуже багато позитивних теж відгуків. Тобто негативний відгук можете почитати, але я бачу, що дуже багато позитивних відгуків. Мені стало цікаво, чи взагалі це правильно, і я почав аналізувати, що ж це за відгуки, хто це за люди, намагався знаходити певних дизайнерів. І ось, наприклад, ви можете самі знайти цих людей, тобто я їх просто гортав, бачив UI, UX дизайнера і відбирав. Тобто, і ось, наприклад, Владислава пише: хотіла від щирого серця порекомендувати Mate Academy, бо навчання це найкращий вибір, який я коли-небудь робила, на part-time, змістові модулі. Тобто все чудово, вони навчають, я не сперечаюсь, все чудово. Вони дійсно вдосконалюють свої курси, розвивають платформу. Я не дуже шарю, що це за платформа, але виглядає як реклама. Ну, нічого, нічого. І потім я побачив, що вона залишила цей відгук 15 жовтня 2023 року. При тому я не знаю, коли вона проходила цей курс, але я бачу, що в неї досвід дизайнера є з аж, зараз покажемо, з 22-го року з вересня. І написано, що Mate Academy вона проходила з вересня 22-го року по жовтень 23-го. Тобто приблизно, як і тут, вона влаштувалася в першу роботу. Можливо, це було якби дуже вдало, і тоді відбирали цих людей. В період війни було складно знайти роботу, а вона так ось зручно знайшла. Тобто це добрий відгук, мені сподобалось. Далі тут я ще почав шукати наступні відгуки і помітив ось такий, теж залишений в вересні, 28 вересня аж 23-го року. Закінчила UI UX, десь рік з перервами тривало навчання, тобто в 22-му вона почала. І, коротше, все тут класно, все можна як розвиватися. І я тут помітив, що ось вона, типу, проходить, публікує те, що вона завершила навчання.
Але я помітив, що вона навчається на дизайнера дуже довгий період часу. Тобто вона ще була менеджерами до цього, продукт-дизайнерами аж в липні 21-го. Тобто в неї якийсь досвід да був. І мені, вивчаючи далі такі відгуки, ставало цікавіше подивитися на бекграунд цих людей. Тобто залишали відгуки люди, які до цього вже мали якийсь досвід в IT або щось таке схоже. Ось, наприклад, спочатку я думав, що після курсів доведеться самі стикнутися з страшним світом IT-рекрутерів, та-та-та, можете все це почитати. 25 вересня 23-го вона виставила цей пост, і тут я теж бачу, що вона, наприклад, вже досить таки довго займається дизайном, аж адміністратором вона була до 21-го, з 22-го року вона займається UI ux дизайном. Не знаю, можливо, тоді вона тільки влаштувалась, але в неї якби і досвід, скоріш за все, був. Мені так здається. Але, знову ж, давайте просто подивимось. До речі, вона вже UX-консультант. Курс вона завершила в 23-му, тобто 1 липня. І таких відгуків багатенько. Тобто я відібрав, не буду вже там розтягувати, чомусь вони залишають відгуки тільки зараз, хоча завершували ще в попередніх роках. І я почав думати, що щось тут не так. Тобто люди приходять туди і вже відразу працюють в компаніях. Або це якісь компанії-партнери, що досить таки непогано, я з цим згоден, або це все ж таки якісь є моменти в цьому плані. І, звичайно, я знайшов ось такий один відгук. Я не можу по ньому судити, що це дійсно так, але ось 4 грудня Дмитрій пише, можете самі прочитати, що все чудово, але недостатки – це те, що не безкоштовне навчання, жорсткий відбір. І я потім зрозумів, що вони відбирають лише тих, у кого бачать потенціал. Це добре. Тобто я не кажу, що це погано. Це добре. Але чи готові ви після платити 3 роки такої по 12% зарплатні, якщо у вас є вже досвід? Чому я вважаю, що туди будуть йти далі і будуть погоджуватись на 3 роки оплати? По-перше, тому що не вміють читати договір, а по-друге, тому що безвихідь, вони думають, що це їх врятує, гарантій насправді Mate Academy не дає, хоча самі це на сайті пишуть, виправте це, якщо ви будете дивитися Mate Academy. Пишіть, що ви не гарантуєте працевлаштування. Додатково також я помітив, що в них дуже багато проплаченої реклами. Вони намагаються просувати цю ідею, що є в них два безкоштовне навчання, потім ти 3 роки працюєш на них, платиш їм велику суму, мені здається. І тут всюди вони це просувають. Я помітив ще економічну правду, тут 30 тисяч переглядів, але потім зрозумів, що економічна правда може, точніше, продає рекламу на сайті, і в них прям відразу це ось тут написано, що можна купити рекламу ось. Тобто спецпроєкт, лонгрід, рекламна стаття, рекламна новина, колонка. Ну, по суті, якщо це медіа так продається, всі медіа продаються, але як можна тоді довіряти цим інтерв'ю, де чувак каже те, що там все чудово і файно. Але потім мені стало цікаво все ж таки той договір, і я його отримав. Тобто я написав, обрав курси, UX-дизайнер, і в них тут є такий пункт, як переглянути договір. Ось він в мене якраз відкривається. Я його собі скопіював, щоб мені було зручніше. І давайте тепер трошки поговоримо про цей договір. Як на мене, договір написаний не в користь замовника, тобто вас, як учнів цього курсу, але все ж таки, я трошки для себе виділив декілька моментів. Предмет, можете це самі скачати, прочитати, і тут якби все зрозуміло. Перше, що мені не сподобалось, це визначення доходу замовника, тобто ПСІТ, це, щоб ви розуміли, це працевлаштування в сфері інформаційних технологій або працевлаштування в IT. Дохід замовника – це взагалі отримання будь-якої суми грошових коштів, отримані замовником або його агентами, довіреними особами, утвореними ним юридичними особами, внаслідок, в результаті та у зв'язку з працевлаштуванням сфери IT протягом перших 36 місяців, починаючи з першого повного місяця, якщо інше не передбачено, бла-бла-бла. Будь-який спосіб отримання оплат, в тому числі за допомогою платіжних сервісів, технологій. По факту, це отримання коштів за будь-яку діяльність в сфері IT, ну, тобто, скоріш за все, тут навіть не стосується дизайну, просто за все, але нехай. І місячний дохід замовника – це теж, по суті, ось це все. Ви підтверджуєте це, і це начебто все нормально, я не сперечаюся, все чудово. Тут далі йде, що ціна та умови, це зрозуміло. Давайте далі. Коли треба оплатити, це все-таки все чудово. Те, що отримання замовником місячного доходу можна не платити, переривається, якщо менше $300, євро, точніше.
Ну, але це все ж таки. Мені не сподобався наступний пункт, тут це пункт 4.4. Сторони, що погодилися, що крім відмови, передбаченого пунктом у випадку відмови замовника від проходження курсу, і тут йдуть умови, нараховується 12%, якщо ви протягом 9 календарних днів у разі відмови, коротше, ви платите протягом 9 календарних місяців своєї діяльності, тобто менше року, але все ж таки 9 місяців, якщо ви перші 25 днів, протягом перших 25 днів відмовились від курсу. Тобто, по суті, ви ще нічого не навчились, 25 календарних днів – це лише менше місяця навчання, тобто, скільки це виходить? 20 днів навчання, плюс-мінус. І ви платите майже рік по 12%. Якщо ви відмовилися з 26-го дня по 55-й день, то ви платите 3, 12, півтора роки, ви платите 12%. І далі там 100 повністю, тобто це ви повністю виплачуєте всі моменти. Можете це прочитати. Це дуже конське рішення, як на мене, тому що за курси ти розумієш, що вони фігня, і відмовляєшся, мабуть, десь через місяць-два, а не в перші дні. Курси така штука, що вони починаються від простого і ускладнюються, ускладнюються, ускладнюються. Тут, звичайно, це піпець які умови. Тут є також ще такий момент, багато тут дрібних таких моментів, що мені не подобаються. Щось там стосується ФОПів, щось стосується якихось невиплат, але ми зараз поговоримо саме про невиплати. Мені ще не сподобався такий пункт, що Mate Academy має право звертатися до працедарів та контрагентів замовника для отримання даних про фактичні суми коштів, отриманих замовником. Для цілей виконання даного положення замовник надає виконавцю відповідний дозвіл та згоду, викладені в додатку А до даного договору. Мені теж не подобається ця думка, тому що незрозуміло, як це буде реалізовано. Ну, хоча, ну, типу, мені не подобається. Ось як стороні, яка може укладати з іншими сторонами домовленості, цей пункт мені зовсім не подобається. Звичайно, тут є моя корисна думка про це, я не сперечаюсь, але мені не подобається. І ось тут самий цікавий пункт, за який я можу сказати, що це дуже лякає. Дивіться, відповідальність сторін та вирішення спорів. По-перше, що ви вирішуєте спори та моменти за законодавством Кіпру, що я не згоден. Як на мене, це дуже погано. Я не вивчав законодавство Кіпру, але, ну, типу, не айс. І, по-друге, Тут є такий пункт: у разі просрочення замовником виконання грошового зобов'язання, замовник зобов'язаний сплатити виконавцю пеню в розмірі подвійної облікової ставки Національного банку України, яка діє у перший день виникнення такого просрочення від відповідної суми просроченого зобов'язання за кожен календарний день такого просрочення. Тобто я погуглив, що таке подвійна облікова ставка, там з 2018-го вона 18% річних, зараз, можливо, більше, і ви, по суті, платите за кожен день 18% річних з цієї суми, яка мусить бути виплачена. Знову ж, це невеличка сума, але вона буде накапувати. Там, ну, ось тут є приклад, можете подивитися, скільки це почитати, а я йду далі. І тут далі таке ж. Сторони також погодилися, що у разі порушення замовником сроків внесення винагороди виконавця, встановлених цим договором, замовник додатково сплачує на користь виконавця штраф у розмірі 1000 гривень за кожен випадок такого просрочення. Тобто, по суті, 1000 гривень за майже кожен день. Якщо я правильно зрозумів цей пункт. Він дуже розпливчато кажеться, але враховуйте, що ви платите подвійну ставку НБУ за кожен день пеню і також 1000 гривень. І також у випадку неповідомлення про факт ПСІТ, ненадання відомостей про розмір доходу відповідно до вимог, там написані вони були вище, можете самі відкрити, замовити. Замовник сплачує виконавцю штраф у розмірі 1000 гривень, помножено на кількість місяців неповідомлення про факт ПСІТ або ненадання відомостей про розмір доходу. Додатково, у разі надання відомості про розмір доходу, відповідно до цього пункту протягом 60 календарних днів, читаємо, замовник сплачує виконавцю штраф у розмірі 1000 євро за кожен подальший місяць неповідомлення. Тобто, <laughs> ви на гачку у Mate Academy протягом 3 років живете так, як скажуть вони щодо вашої фінансової, як би сказати, інформації, стану. Якщо ви забули, щось не зробили, ви платите 1000 гривень. Якщо ви на 3 місяці просрочили, ви платите 1000 євро. За кожен подальший місяць. Але я вважаю, що і цей момент, коли в тебе такі кабальні, просто рабські умови, це занадто, і ризикувати своїм фінансовим становищем заради цих 4 безкоштовних місяців я б не став. Звичайно, це у випадку невиконання ваших обов'язків, але це дуже велика ціна за те, що ви так ризикнете, як на мене. Це сугубо моя думка. Тут також дуже багато пунктів, і сторони погодилися, є ще такий пункт, сторони погодилися, що у випадку невиконання умов даного договору замовником, наприклад, несплати винагороди, включаючи та-та-та-та, виконавець має повідомляти про вказані факти IT-компанії-партнери, рекрутингові агентства та спільноти та інших фахівців у галузі інформаційних технологій та інформації. Тобто ви даєте згоду на те, що про вас будуть повідомляти Про те, що ви не платите, я так зрозумів, іншим IT-компаніям, партнерам, яке це ним є діло. Ну, тобто це, по суті, псування репутації людини. Я вважаю, що це теж не дуже доречно, і цей пункт ви мусите взяти до уваги. Ну, типу, ось така ситуація. Тут також є пункт, що ви не можете передавати третім особам ніякі дані, або ви заплатите 3000 євро. Теж, ну, дивний пункт, але нехай, ну, це не так прям критично. Що я хотів сказати цим відео? За гарною оболонкою, за чудовими фразами про 90% працевлаштування, як на мене, стоїть дуже ризикований крок з вашої сторони, якщо ви будете йти на такі курси. Якщо вважати, що у вас вже безвихідь і ви не знаєте, що робити, то моя порада – це взяти в оплату частинами, в розсрочку якісь курси на півроку. Я не буду казати якісь назви відповідні, просто інші, де у вас немає таких умов на 3 роки, адже 3 роки – це дуже великий термін. І я вважаю, що це дуже ризиковано так відповідати за своє чотирьохмісячне або скільки там навчання, нехай би яким воно не було. Але знову ж, вирішувати виключно вам. Mate Academy навчають, і я думаю, що досить таки непогано навчають. Їхня ціль, звичайно, зробити так, щоб ви знайшли роботу, це правда. Але, як на мене, без власної ініціативи, без власної мізків в голові ви не знайдете роботу, яким би пендалі вам не давали ті ментори, чи на безкоштовних курсах за такими умовами, чи на платних. Це не так працює. Ви мусите в першу чергу самостійно бажати знайти роботу і робити щось для цього. По-перше, коли ви просто у когось, навіть у мене, запитуєте пораду, я на неї відповідаю, намагаюся трошки допомогти, якщо є час. Тут же вам допоможуть, а потім 3 роки будуть качати з вас гроші. На цьому начебто все. Все, що було вказано в відео, вказано з відкритих джерел та підкреслено мною просто мою персональну думку. Mate Academy я не можу радити, але і не можу сказати, що це поганий курс і не йдіть туди. Вирішувати вам, я лише вказав на ті моменти, які мені не подобались. Удачі в вивченні дизайну.